Якщо країни Заходу не посилять допомогу Україні, Путін може вже незабаром досягти успіху на Донбасі. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловила експерт Вашингтонського інституту близькосхідної політики Анна Борщевська. Ірина Матвійчук детальніше.
Мінські домовленості два стали не більше ніж фарсом, розповідає експерт Анна Борщевська. Вони не принесли жодного результату для встановлення миру. Більше того, експерт вважає, що ці угоди грають лише на руку Путіну.
No, we don't see any sign of improvement. And predictably, uh, frankly, Putin did not really abide by the agreement, and nobody really even expected him to abide by the agreement, which is sort of, it's a completely farcical situation.
Ми не бачимо жодних сигналів покращення. Путін насправді не виконував цю угоду, ніхто від нього цього і не очікував, це виглядає безглуздо. Путін хоче створити заморожений конфлікт у Східній Україні, як він це зробив на деяких інших пострадянських територіях.
Um, I think Putin is trying to create a frozen conflict in Ukraine, much as he had done in other parts of the former And unfortunately, I don't think he's had uh, enough of a pushback from the West, and I think he's succeeding.
На жаль, я думаю, він не мав достатньо відповіді з боку Заходу, і, на жаль, він досягає успіху.
Борщевська раніше працювала аналітиком для американського військового підрядника в Афганістані. За її словами, Сполучені Штати у країнах Східної Європи вже кілька років поспіль ведуть політику відступу.
On paper, we pay lip service to it, but in practice, uh, our allies are very concerned from the Middle East to Eastern Europe,
Ми часто на папері обіцяємо, але на ділі наші союзники від Близького Сходу до Східної України дуже стурбовані, що ми не виконуємо свої обіцянки, що ми їх кидаємо.
by our promises that we are allies. And Ukraine has done so much for the West, uh, committed so many troops to Afghanistan, has done so much to uh, join the European Union, and to abandon it now is really shameful.
І Україна зробила дуже багато для Заходу, відправила багато військ в Афганістан, багато також було зроблено для вступу до Євросоюзу, і лишити їх зараз на призволяще є соромом.
Щоб дати відсіч російській агресії, Сполучені Штати та Є С повинні мати довгострокову стратегію. Не можна прив'язувати допомогу Україні до впровадження Києвом реформ, вважає експерт Вашингтонського інституту.
I think, frankly, that's irrelevant at this point. We're concerned by our ally, whether they have been effective or not.
Я думаю, це не пов'язані питання. Ми маємо лишатися вірними своїм союзникам, незважаючи, чи вони є досконалими чи ні.
We all, all, all of our allies have domestic, all, all, all of our allies have domestic and international issues.
Усі наші партнери мають внутрішні та зовнішні проблеми, ніхто не ідеальний, але в даному випадку ми маємо підтримати Україну.
No one is perfect.
Інакше, каже вона, Путін продовжить свою агресію проти країн, які він вважає сферами інтересів Кремля.
Looking at what's happening regionally in Russia, in Russia's so-called sphere of influence, as the Kremlin likes to call it, uh, we've seen uh, Putin, uh, Putin's aggression in Crimea.
Якщо подивитися, що відбувається на регіональному рівні, ми побачимо путінську агресію в Криму. Він також задивляється на деякі інші регіони на території колишнього Радянського Союзу.
He's looking at other regions of the former Soviet Union.
А якщо ти вже ступив на цей шлях агресії в Україні, вже не так легко зупинитися.
Um, and in a way, he sort of has to keep going. Once you're on this path of aggression,
Дослідниця Вашингтонського інституту вважає, що Захід має якнайшвидше надати Україні летальну оборонну зброю, а на російську агресію відповідати значно активніше. Ярина Матвійчук, Голос Америки.